Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Що це таке, малята? Так, молодці, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Звісно, рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона, прудко аж на дно пірна. Дітки, погляньте, які гарні рибки. Чи подобаються вони вам? Мені от, наприклад, дуже подобаються. А як ви гадаєте, а що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Діти, а як плавають рибки? Рибки можуть плавати повільно та швидко. Як ви гадаєте, яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Ну, звісно, чиста. Тому воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Годують рибок зазвичай 2 рази на день, уникаючи перегодовування, тому що залишки корму швидко розкладаються і псують воду. У кормі повинні бути в достатній кількості всі речовини, які необхідні для підтримки життєдіяльності цих рибок. Рибок можна годувати та спостерігати за ними. Діти, як ви думаєте, а чи можна брати рибок до рук? Я гадаю, що ні, тому що ми можемо їм нашкодити. І рибки дуже мало живуть без повітря. А стукати по акваріуму можна? Ні, також не можна, тому що ми можемо налякати рибок та пошкодити їхній будиночок, акваріум. А зараз, мої любі, пропоную вам послухати віршик Мирослава Вересюка «Чому рибки мовчазні?». Рижий котик мявкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала в брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась, а вже ж, і на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть.
Дітки, якщо у вас є акваріумні рибки, не забувайте їх годувати і доглядати за ними. На цьому наше спостереження закінчено. До побачення та до нових спостережень!